Чим більшу популярність набирає скандинавський стиль, тим більше критики ми чуємо на його адресу. Одні стверджують, що всі інтер'єри в скандинавському стилі схожі як дві краплі води, інші звуть їх нудними і безликими. Сімейний творчий дует Магамадисів зумів зруйнувати ці стереотипи і створив скандинавський інтер'єр, повний оригінальних знахідок і функціональних дизайнерських прийомів. У цій варшавській квартирі до її перетворення замовники жили 8 років. Переробка відбулася повна, була викинута абсолютно вся колишня меблі, зняти відслужило своє паркет, ліквідовані навісні стелі, штучно занижували приміщення. З чистого аркуша було створено затишний простір в скандинавському стилі і біло-сіро-чорній кольоровій гамі. При цьому в оформленні інтер'єру немає нічого неймовірно складного. Багато з дизайн-ідей можна взяти на замітку і самостійно втілити в життя у власному будинку. Ідея 1. Графічність. Перше, що кидається в очі при погляді на цей проект – широке використання геометрії, незвичайна плитка на кухні і в зоні барної стійки, лінії на стінах у вітальні і на стелі в дитячій, графічні візерунки на килимах і диванних подушках, картатий плед на кріслі і смугастий пуф в передпокої. Всі візерунки досить прості і об'єднані однією біло-сіро-чорною кольоровою гамою, тому гармонійно поєднуються і не сперечаються між собою. Ідея 2. Різноманітне зберігання. Площа цієї квартири менше 90 квадратних метрів. Це не так вже й багато, коли замовники проекту хочуть мати повноцінну спальню, дитячу кухню, простору їдальню зону, вітальню, два санвузли і при цьому не обмежувати себе в зберіганні. В результаті дизайнерам вдалося розмістити на обмеженій площі чимало відкритих і закритих систем зберігання. Кухня знайшла вбудовану техніку і місткі шафи, на відкритих полицях розмістилися глечики, бідони і різноманітні ємності, у санвузлах з'явилися ніші, було максимально задіяно простір під раковинами. Ідея 3. Фактурність – ще одна причина, що не дає цьому інтер'єру бути нудним, незважаючи на досить нейтральні кольори, різноманіття фактур, оформлені широко використано дерево, підлоги, стіна в передпокої, стільниці, у вітальні затишно розташувався хутряний плед, особливо багато фактур зосереджено в спальні, над м'яким текстильним узголів'ям стіна обшита вінтажними дошками від старого розібраного сараю, а стіна навпроти оформлена об'ємними 3D-панелями. Ідея 4. Різні сценарії освітлення. Бра, настільні та стельові світильники дозволяють створювати різні сценарії освітлення у всіх приміщеннях цієї квартири.
включаючи санвузли, можливість регулювати інтенсивність освітлення і використовувати світло саме там, де необхідно, робить інтер'єр ще більш комфортним і затишним. Ідея 5. Леттерінг. Леттерінг – використання красиво написаних слів і фраз в інтер'єрі – це не тільки цікавий елемент декору, але і прекрасний спосіб зробити обстановку більш персоніфікованою, а також подарувати собі трохи позитивних емоцій, адже вислів, який ви захочете розмістити перед очима, напевно, буде добрим і надихаючим. Ідея 6. Картини на підлозі і полицях. Хто сказав, що постери і картини неодмінно повинні висіти на стінах? Вони цілком можуть розташовуватися на тумбочках, комодах, полицях або просто стояти на підлозі, притулившись до стіни, відмінна альтернатива звичному розміщенню, яка до того ж виручить власників приміщень, де з яких-небудь причин немає можливості свердлити стіни. Ідея 7. Дроти на показ. Ми звикли шукати рішення, що дозволяють заховати дроти з очей геть. Однак автори цього проекту пішли іншим шляхом і розмістили в спальні над ліжком незвичайний світильник, який представляє собою лампу на довгому дроті, обв'язаному синьою пряжею. Незвичайний і ефектний хід, цілком в дусі скандинавського стилю. Ідея 8. Функціональний декор. Одна з особливостей, які зробили скандинавський стиль настільки популярним, це функціональність декору. Гудзики передпокої служать для розміщення шарфів і сумок, а підвісні гаки, крім декоративного призначення, мають і пряме. Різні стільці в обідній зоні не тільки освіжають інтер'єр, але і дозволяють гостям вибрати найбільш комфортне місце за столом. Ідея 9. Дизайн для життя. Цей скандинавський інтер'єр був створений для молодої пари та їх новонародженого малюка. Уважно розглядаючи кожне з приміщень квартири, можна зрозуміти, наскільки ретельно автори проекту продумували комфортний простір для замовників, простора зона відпочинку для прийому гостей, невелика барна стійка для чаювання удвох, крісло і столик для роботи за ноутбуком, функціональна кухня, крісло-гойдалка біля ліжечка малюка. Вдивляючись в цей інтер'єр, не складає особливих труднощів зрозуміти, як живе і проводить час ця молода сім'я. Таке ідеальна відповідність щоденним потребам вищий пілотаж дизайну, адже інтер'єр – це перш за все простір для життя, а не просто красива картинка. Ідея 1.0. Ненав'язливі кольорові акценти. В оформленні інтер'єру присутні кілька кольорових акцентів – ніжно-блакитний, рожевий, світло-зелений мідь, але вони використані настільки дозовано і ненав'язливо, що не вибиваються із загальної колірної гами, а тільки лаконічно доповнюють і підкреслюють її.